Усі вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Сьогодні понеділок, одинадцятого серпня. Прибрав, позамітав у курей на подвір'я, як ви можете бачити. В них чистенько. Це вони там, де ця зона, де їдять. Ну, їдять і несуть яйця. Ось гнізда. Ось тут позамітав. Ось, бачите, як. Ось тут треба буде прибирати, планую на цьому тижні оце позамітати. Ось, бачите, це листя, ось це яблука ці прибрати вже тут не часто прибираю. Ось, і ось тут особливо навести порядок. Ось, бачите, яка калина вже майже в вересні буде стиглою десь. Ось ще місяць буквально десь і постигнути, вона достигне і ось. І будемо смакувати. Так. Що таке? Що таке? Що таке, квітусь? Ой, боженько. Ось, до речі, кошенят двоє залишилось, як ось останнє відео було про кошенят. Ось цих двоє залишили. Ось Томі. Так, кури. А ви що? Бачите, як тут, як там чистенько. Ну, тут буде скоро також чисто. Поприбираю. Завтра точно ні, тому що інша робота є. Оце в середу. Це хоча б ось цю частинку позамітати. Ось тут буде і то добре. Оце все. Бо також треба, щоб був порядок. Кури, як сказати, несуться зараз. Ну, не дуже, чесне слово. Ну, але не знаю. Вони деякі линяють з них, вже линяють, я бачу трішки, починають уже. Але ще, ну, несуться, ну, що не прям, що вони не несуться, але там не дуже несуться. А, не знаю, можливо, вже діло йде й до осені. Але така була ситуація взимку. Вони п'ять місяців ні одного яйця не несли. Вони почали десь в половині березня нестися. А так ні одного яйця. Ми думали, що все, вони їх вже ніколи не будуть нестися, слава. Але вже чуть-чуть вони почали нестися оце десь в березні, під кінець березня, оце от почали. Ось.
Але там хоча б взимку було там раз, хоча б, ну, раз в два-три дні одне яйце, хоч, ну, максимум там чотири раз одне, ну, хоча б одне в чотири дні, там, ну, чи два, там, ну, таке. Але це вже нуль, взагалі нуль яєць, просто п'ять місяців ні одного яйця взагалі, ні одного, прям ні одного. Але це хоч добре, що хоч зараз несуть кожного дня, там, ну, небагато. Оце вони несли в липні дуже добре. Дуже добре, тьфу-тьфу-тьфу, в липні було і по вісім, і по сім яєць, то там, якщо вони там відпочивають, там чотири, там знову вісім, сім, там шість. Таке, прям дуже, можна сказати, яєчний бум трішки такий був. Ось. А зараз, ну, трішки гірше. Ось так. Ось ще один кот, котик кошенятко. Міккі назвали його. У нас е, сьогодні було прохолодно, вчора доволі спекотно, але вдень, вдень було спекотно, там сонячно. На вечір трішки ось небо затягнулося, похмуро було і дощ пройшов там недовго. Ось. Можливо, десь ви... щось якісь опади випали. Дуже похолодало сьогодні, хоча сонячно, але прохолодно доволі, я вам кажу, прохолодно, двадцять два градуси, двадцять сім було вчора. Ось. Та й таке, друзі. А, я ж в четвер прибрав курнику, ну тут уже не прям уже так ідеально чисто зараз. Оце кури зайдуть уже. Ну, звичайно, стільки днів вже, там четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, п'ятий день сьогодні. Тому ось так, друзі. В курнику і на подвір'ї тут чистенько. У кролів що? У кролів, можливо, треба вже буде прибрати також. Ось. Ось. Виноградне листя давав сьогодні. Ось цього треба точно прибрати. Він у нього тут більш бруд... брудно якось, ніж того. Бачите, цього пух, то новий буде рости. Линяє також, бачите?
Пам'ятаєте, друзі, знімав відео, починав тільки свій канал з лютого дві тисячі двадцять третього року. Було якось, ну, було ще, чи вже тоді вже ці, ку-, ну, одним словом, десь в січні дві тисячі двадцять третього, лютому двадцять третього року дуже масово, е, ну, загинуло, було сім кроленят, сім, чи шість кроленят, шість кроленят і один, до-, ну, сім кролів. Ем, залишилось два, тому що якось в один період за тижнів два масово поч-, загинуло п'ять кролів. Тоді, але зараз зупинилося, не знаю, що це було, просто масово все. Буквально за два тижні все. Якось так раптово все. А ну, зараз, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, ну якось нормально вони ще поки. Ось. Та й таке. Я вам побажаю всього найкращого, усім тихої ночі. Я вже буду закінчувати це відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па!